Готуємо капусняк. В 4-літрову каструлю наливаємо 500 мл м'ясного бульйону або додаємо м'ясо, можна обійтися без цього, буде веганський варіант. Плюс 3 почищених цілих сирих картоплини. Наповнюємо каструлю водою на 70%. Ставимо на вогонь та проварюємо 10 хвилин. Плюс натерта на дрібну терку одна морквина. Проварити до готовності. 500 г квашеної капусти дрібно нарізати. 2 середніх цибулини та одну головку часнику порізати півкільцями. 200 г свіжої капусти дрібно порізати. Висипати всі ці компоненти в одну миску. В каструлю додати 6 столових ложок промитого пшона, проварити 15 хвилин. Не забувайте помішувати. Плюс квашена капуста, свіжа капуста, цибуля і часник. Перемішати ложкою, взяти товкучку та потовкти нею зварену цілу картоплю. Варити до готовності. Та перед цим додати 300 мл томатного соку за смаком. Плюс лавровий лист, духмяний перець, перець горошком, кількість додавайте за смаком. Якщо дуже густе чи википає вода, підливайте її та помішуйте, щоб не підгоріло. Плюс подрібнений базилік, чорний мелений гострий перець та сіль за смаком. Проварити до закипання та накрити кришкою, нехай настоюється. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!